Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Здається, що клавіатури вже нічим не здивують. Всі вони однакові. Натискаєш кнопки і все. Але HATOR Icefall Pro Wireless змінює ці уявлення. Це не просто набір клавіш, а повноцінний центр керування вашим настроєм і робочим ритмом. Перед вами клавіатура, яка об'єднує три ключові речі: стиль, функціональність і кастомізація. Вона може працювати через дріт або без нього, має кольоровий екран, власну систему шумопоглинання і навіть дає змогу змінювати перемикачі під себе. HATOR Icefall Pro – це той рідкісний випадок, коли клавіатура стає частиною вашого характеру. І зараз розповім чому. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. На перший погляд HATOR Icefall Pro Wireless виглядає компактно та стильно. Форм-фактор сімдесят п'ять відсотків. Ідеальний баланс між функціональністю і розмірами. Клавіатура займає мінімум місця на столі, залишаючи простір для миші або інших гаджетів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Водночас тут залишили всі основні клавіші, включно з функціональним рядом. Корпус виготовлений із міцного пластику, підсиленого металевою основою, що додає клавіатурі приємної ваги. Окрема увага до деталей: алюмінієве колесо для регулювання гучності з м'яким ходом і можливістю миттєвого вимкнення звуку. Маленька, але дуже приємна фішка, яку швидко оцінюєш у повсякденному використанні. Яскраве R G B підсвічування підтримує індивідуальне налаштування кожної клавіші і, звісно, головний сюрприз – кольоровий T F T-екран. Він невеликий за розмірами, але має досить хорошу яскравість і чіткість, завдяки чому інформація на ньому добре читається навіть при яскравому освітленні. На екрані відображаються ключові параметри клавіатури, обраний режим підключення два і чотири гігагерци, Bluetooth або дротовий, рівень заряду батареї, профіль підсвічування, налаштовані макроси, а також інші системні дані. Це робить використання клавіатури набагато зручнішим, адже всю потрібну інформацію видно миттєво, без необхідності запускати окремі програми. Крім того, екран підтримує завантаження власних зображень або анімацій. Це дає можливість ще глибше кастомізувати клавіатуру під свій стиль. Можна встановити власний логотип, улюблений арт чи навіть просту анімацію, яка буде радувати око під час роботи або гри. Налаштування дисплея виконується через фірмове програмне забезпечення від HATOR.
Клавіатура справді дивує відчуттям під час друку. Лінійні перемикачі HATOR Aurum Orange Linear два нуль працюють дуже плавно. Натискання м'яке, чітке, без зайвого опору чи деренчання. Вже після кількох хвилин друку чи гри з цією клавіатурою розумієш, що повернутися до менш якісних свічів буде складно. Ще одна приємна деталь – попередньо змащені перемикачі і стабілізатори. Це значно покращує плавність роботи та знижує рівень шуму навіть при інтенсивній роботі. Багатошарова система шумопоглинання дійсно працює. Навіть при активному наборі клавіатура не дзвенить і не створює неприємного відлуння. HATOR Icefall Pro Wireless пропонує три способи підключення, що робить її надзвичайно універсальною. Перший варіант – це два і чотири гігагерци. Бездротове з'єднання через спеціальний донгл, який йде в комплекті. Такий тип підключення забезпечує стабільний сигнал із мінімальною затримкою, тому ідеально підходить для геймерів і тих, кому важлива швидкість реакції. Другий варіант – Bluetooth п'ять і три. Це рішення для тих, хто хоче підключитися до кількох пристроїв одночасно або використовувати клавіатуру з ноутбуком, планшетом або навіть телефоном. Підтримка сучасного стандарту Bluetooth означає кращу стабільність і економію заряду. Третій спосіб – класичне дротове підключення через ю ес бі Type-C. Що стосується автономності, клавіатура оснащена батареєю ємністю чотири тисячі міліампер годин. Це дозволяє працювати до шістдесяти годин на одному заряді, залежно від використання підсвічування. Для моделей з яскравими ар джі бі це справді крутий показник. А ще заряджання можна здійснювати прямо під час роботи через той самий ю ес бі кабель. Загалом, завдяки широким можливостям підключення та тривалому часу роботи без підзарядки, HATOR Icefall Pro Wireless чудово підходить і для стаціонарного використання, і для тих, хто цінує мобільність. Клавіатура підтримує фірмове програмне забезпечення, яке значно розширює її можливості налаштування. Інтерфейс програми інтуїтивний і простий у використанні. Навіть якщо ви раніше не налаштовували клавіатури, розібратись буде легко. У софті можна повністю перепризначити функції будь-якої клавіші, створити складні макроси для роботи чи ігор, а також налаштувати кілька профілів під різні сценарії використання. Наприклад, один профіль можна створити для ігор з особливими комбінаціями клавіш, а інший для роботи чи навчання. ар джі бі підсвічування також налаштовується через програму. Можна змінювати кольори, створювати власні ефекти або обирати серед готових пресетів. Причому є можливість налаштувати підсвічування окремо для кожної клавіші. Це відкриває широкі можливості кастомізації. Особливістю цієї функції є налаштування кольору ті еф ті дисплея на самій клавіатурі. Через програму можна завантажити своє зображення або навіть короткі анімації. HATOR Icefall Pro Wireless не просто геймерська клавіатура, а справжній інструмент для творчості і продуктивності. HATOR Icefall Pro Wireless – це не просто чергова механічна клавіатура на ринку. Вона поєднує в собі стильний дизайн, продуману конструкцію, чудові перемикачі для комфортного набору тексту та універсальні можливості підключення.
Бездротова робота через два і чотири гігагерци або Bluetooth, тривалий час автономності, підтримка гарячої заміни перемикачів і кастомізація R G B підсвічування перетворюють її на справжній інструмент для тих, хто хоче більше від своєї клавіатури. Якщо вам потрібна компактна, надійна і сучасна клавіатура з широкими можливостями, HATOR Icefall Pro Wireless точно варта вашої уваги. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник і обов'язково пишіть свої думки про цю клавіатуру в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.